Привіт вам, добрі люди, колеги та коліжанки, мотоциклісти. Дякую, що завітали на мій канал. Друзі, сьогодні мова не про мотоцикли, сьогодні буде невеличкий репортаж з одного дуже цікавого місця для відпочинку. Місце знаходиться біля села Шилівка Полтавської області. Люди місцеві зробили доволі непогане місце. Хочу вас з ним познайомити. Я особисто називаю це місце Шилівські Мальдіви. Чому так? Ну, покажу, покажу, розкажу. Ну, звісно, я називаю це місце Шилівські Мальдіви. Трошки з гумором і іронією, але з великою повагою до мешканців. Іноді гуляють свадьби, дні народження, іноді просто відпочивають. То ви мене запитаєте, так де ж тут Шилівські Мальдіви? А я вам відповім, отут вони і є. По-перше, екологічно чистий, так сказати, сільський продукт. Чистота, охайність і порядок, наскільки ви бачите. Ні бумажок, ні пакетів, нема нічого. Є люди, які доглядають, за що їм великий-великий респект. То чому я називаю це місце Мальдіви? А дуже просто, дивіться, лежаки, як на Мальдівах, два штуки є. Далі йдемо. Білий пісок, як на Мальдівах. Дві кучі є. Зараз подивимося, пісочок білий, просто пісочок чи з крейдою. Ні, просто білий пісочок. Гадаю, він буде розгорнутий свого часу. І буде тут класний пляж з білим піском. Ну чим не Мальдіви, друзі? Ну, звісно, з юмором, але й з повагою до місцевих. Кладочки трошечки старенькі, трошечки поремонтовані. І я знаю, тут місцеві розганяються, пурнають в цю річечку. Іноді аж туди в кушарі долітають. Ну то буває, звісно, коли після півлітри воно далеко летиш іноді. Річка тут гарненька, чистенька. Не скажу, що прям така холодна, але охолоджує добре.
Непоганий маленький пляжик, почищено тут. Ну, по сільському, звісно ж, по сільському. З морями тут, звісно, не зрівнятися, але Шилівські ж Мальдіви, а не які-небудь мальдівські Мальдіви. Друзі, а привіз мене сюди баджик-баджаджик. Оця сто п'ятдесяточка цупири, куди вам потрібно, туди вона вас і везе. Ну, окрім, звісно, великого автобану. Для автобану вона слабенька, мотоцикл слабенький і скорость у нього невеличка. Але от по місту саме те, що потрібно. Екологічно чистий відпочинок. Рекомендую по селах, по невеличких городках. І обов'язково після річки що? Гарячий запашний чай. Друзі, як він смакує. Ну, хто що любить, хто каву, хто чай. Я люблю чай більше. Тому чайок, щоб ето, жить хотілося. Друзі, ще тут цікаво, багато столів тут відмічають і свадьби, і дні народження, і просто приїжджають оковиту попити. І з подругами, і з друзями. Місце дуже гарне. Ті, хто доглядають, зняли отут плакат висів, вон навіть планочка осталась. На цій деревині висів плакат. Там було п'ять слов, таких гарно нарисованих, написаних таких слова, <laughs> звучали так. Поїв, попив, насрав, зібрав і вивіз. По сільському, по нормальному, щоб зразу стало, стало понятно, що треба робити після того, як накидав. І я так розумію, місцеві придержуються, хоч і плакату вже немає. Тому вважаю це містечко дуже гарненьким, цікавим для відпочинку. Сьогодні мені взагалі-то повезло, нікого нема. Та трошки вже і похолодало, може і того нікого немає. Ця місцина знаходиться в низині, тому в залежності від того, яка була зима і весна, сюди можна приїхати тільки на початку літа або навіть в середині літа, бо тут постійно стоїть вода. Про техніку я і не балакаю, щоб можна сюди було заїхати, але навіть ногами не завжди зайдеш без чоботів, ну розумієте. Так що отакі у нас екологічні міста, друзі. Приїжджайте до нас в гості на Полтавщину. У нас гарна природа, у нас гарні річки, у нас гостинні люди. Тому ласкаво просимо.
Ну а проте, друзі, репортаж я закінчив. Надіюся, маленьку вподобайку заробив. Тисніть, будь ласка, вам не тяжко, а мені приємно. Дякую за увагу. Слава нашій Україні! Бувайте здорові!